Всім привіт! З вами на зв'язку Нельсон, і це знову «Спитаю побратима». Сьогодні я питатиму у комбата, тож знайомтесь, пан Оса. Враховуючи, що я вже знаю, що з дев'ятнадцяти років ви в армії, мені тепер дуже цікаво послухати загальну, загальний ваш шлях увесь, коротенько, як так сталося, що ви так довго часу в цій структурі.
Все дуже просто. Маленькі хлопці завжди хочуть стати військовими. Або поліцейськими, або це. І от і в дев'ятнадцять років я пішов на срочку. Та й все, і так погнали, погнали далі. Срочна служба, це на, на, на той час це були внутрішні війська. Е, я служив тоді в автороті на банальній посаді водія. Все, я був старшим водієм, я там солдат, потім там дослужився до старшого солдата. Все.
Потім після старшого солдата.
Після старшого солдата я був младшим сержантом, після младшого сержанта я був сержантом. Напевно, кожну складову, які, яка є з, на даний момент у нас в батальйоні. Знаю все, все, так сказати, з-, зсередини.
Скільки років саме на війні ви провели?
З дві тисячі чотирнадцятого року. дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, ну, двадцять другий, двадцять третій і так далі. Вісім років.
Ви за цей час перебування на різних посадах, в різному званні, сто відсотків бачили різних командирів. То скажіть, будь ласка, якими якостями, на вашу думку, має бути наділений крутий командир?
Це має бути просто нормальна, розумна людина, яка тверезо дивиться на ситуацію, має молнієносну просто реакцію вирішення якихось питань, так чи інакше, будь це військових питань, будь це господарчих, тому що командир батальйону там, або чи інший командир, він не тільки має воювати, він ще має бути господарем на своєму подвір'ї, так сказати.
Чого на сьогоднішній день вам е, з ресурсів не вистачає найбільше?
Люди, дрони, техніка і час.
Люди. Яких людей наш батальйон чекає найбільше?
Мені подобається слово фанатики. Дуже багато тримається на фанатизмі.
Угу.
Патріотизму зараз мало, насправді мало, а от фанатизму вистачає. Ну, є, ну, наприклад, люди горять дронами, вони креативні, вони можуть там переробити е, дві палки, завтра буде дрон і він полетить. Оце фанатики.
Повертаємося до ресурсів. Що, що би вам зараз треба було для того, щоб стало легше?
Комбат е, це така штука. Е, зранку, знаєте, як просипаєшся і думаєш, де це, як, опять же ж ми повторимося, хазяїн в дворі. Ну, хорошо. Ти хазяїн в домі, ти встаєш і просипаєшся, що тобі треба заробити гроші і так далі. Тут нічого не міняється, абсолютно. Ти прокидаєшся зранку, або ти ще не спав зранку, і думаєш, де знову-таки взяти гроші.
Перерахуйте всі наші хотілки на сьогоднішній день.
Саме велика хотілка – це, напевне, переобладнання дронів. Ну, це саме велика хотілка. Ну, а все решта – це ремонт автомобілів, реби, ну і так далі, і так далі. Кожен день щось міняється в підарів, і треба переробляти під це реби. І так далі. З'являються в підарів реби, і треба переробляти під це дрони. Тобі ж. Круговорот такий. Ми до них, вони до нас. От і все. У них міняється реб, ми переробляємо дрони. В нас міняється реб, вони переробляють дрони, і нам треба переробляти реб, щоб заглушити їхній новий дрон. От і все. Тобі ж от такий круговорот, блін, дронів, блін, чи ребів, я не знаю, як це назвати, але на це потрібно постійно, постійно багато грошей.
Непопулярна думка про армію. От як структура.
Та тут все залежить від ситуації, все залежить від командування і, і все. У нас батальйон, насправді, от від, відтоді, як я став командиром батальйона, ну і взагалі, суть батальйона у нас такі, знаєте, як такі, блін, прям, ну, блін, сімейні, сімейні відносини. От і, от і все. У нас немає такого, що там хтось когось топить, давить і так далі. Там є проблема, вирішують всі. І я говорю всім, за це і заступникам своїм, і командирам рот, і так далі. Якщо в солдата, в бійця, в сержанта, там неважливо в кого, в офіцера, там неважливо в кого є які проблеми, сімейні, не сімейні, вони, ну, я не кажу, що ми поїдемо і будемо вирішувати питання з його сім'єю, але, ну, да, є, потрібно людині відпустку, вона піде в відпустку. Потрібно людині після бойових на відновлення, вона їде на відновлення. У нас це дуже популярно. У нас їздять до багато бійців на відновлення, дуже багато. І немає, не, не, не вирішуємо проблеми, абсолютно немає. Е, задача бійця, там, солдата і так далі, ту людину, яка напередку, або той пілот, який вражає підара, блін, або так далі. Його задача не думати про згідно відповідно, його задача думати, як вбити ворога. От. А про згідно відповідно продумують спеціально обучені офіцери і сержанти.
Командир батальйону двадцять чотири на сім на зв'язку. Відповідає всім по всім можливим різним питанням, завжди бере слухавку, відповідає на всі повідомлення, тупі чи важливі дійсно. Е, так а як же ж тоді командир батальйону відпочиває? Коли?
Та я не знаю, відпустки.
Все.
Що?
Тільки у відпустці.
Ну, ну, типу, ну не буду лукавити, да, там, відпустка. Ну і коли, коли сплю ночі.
<laughs> Часто?
Кожну ніч сплю, поки що, <laughs> поки тут.
Поки що.
Ну, у мене було таке особисто, що я не спав сім суток.
На чому? На каві?
Було таке. Ні, просто на нервах, мабуть. На адреналіні. Не знаю.
Як ви звикли за цих дуже багато років в армії себе рятувати? Що це ваш порятунок? Це довгоочікувана відпустка, чи це кохана людина, чи це смачна їжа?
Кохана людина – це сто відсотків. Це сто відсотків. Хороший крепкий сон. От. І їжа. Смачно поїсти.
Багато років війни, багато років армії присутні в вашому житті. Чи взагалі на сьогодні комбат Оса вміє мріяти? Чи мрії присутні в вашому житті? Чи є таке?
Та ну, типу, да. Комбат Оса людина. Звісно. Ну от е- в ці моменти, коли там я в відпустці, та й кожен день, в принципі. Це як віршу та, Тара- Тараса Григоровича Шевченка. Садок вишневий коло хати, знаєте. Хороший будинок. Да, ну хороший, а чого ні, чого не, чого не помріяти? Не просто про будинок, а про хороший будинок. Хороший будинок, гарна сім'я, всі щасливі, здорові. Я не мрію про те, що я буду просто сидіти і нічого не робити. Не буде. Робота хороша. Працювати. Я без роботи не можу. Треба постійно працювати. Саме головне, щоб от, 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 оці всі люди, які зараз біля мене, які мене ні разу не підвели, ні одного разу, моя команда, моя сім'я. І надалі. Надалі. Я колись їм пообіцяв, що я їх буду постійно підтримувати, от свою команду. От. І тягнути, підтягувати. Я буду постійно підтримувати, тягнути, підтягувати. Сім'я, команда і садок вишневий коло хати. Все.
Є. Це був хазяїн нашого подвір'я Золотих Воріт, пан Оса. Я запрошую тебе до Золотих Воріт. Пропоную тобі задонатити нам на Starlink, абонплату, на ремонт автомобілів. Пропоную тобі задонатити на дрони і на переобладнання ребів. Дякую тобі за цей перегляд. Дякую тобі за те, що ти ставиш пальчик вверх. Я всіх цілую. До нових зустрічей!